Відновили навчальний корпус та вшанували пам'ять викладача. Жовтий корпус Київського національного університету імені Шевченка повноцінно запрацював після ракетного обстрілу столиці 11 жовтня, коли ракета зірвалась біля навчального закладу. До відбудови долучились і батьки Дениса Антіпова, воїна та викладача корейської мови, який загинув у травні на Харківщині. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Як ветерани, як резервісти, ми постійно прораховуємо сценарій, коли треба залишити власну справу і піти знову на фронт.
Це інтерв'ю підприємець та ветеран російсько-української війни Денис Антіпов давав нашому каналу за пару тижнів до початку повномасштабного наступу. На той момент уже мав зібраний наплічник, бо знав, війна прийде новою хвилею.
Потрібно буде шукати шляхи, як робити так, щоб справа функціонувала без мого особистої присутності, а самому йти захищати країну і, власне, свій бізнес теж.
24 лютого Денис пішов добровольцем у 95-ту десантно-штурмову бригаду. Був аеророзвідником, наводив арту і палив таку ненависну для нього русню. Але 11 травня загинув від ворожого обстрілу у селі Довгеньке на Харківщині. В університеті Шевченка його вшанували по-особливому, назвали на його честь кафедру корейської мови, де він був провідним викладачем.
От він був дійсно такий своєрідний вулкан енергії, тому що він ніколи не стояв на місці. Так, от те, що я говорив, він мені написав, коли пішов знову на цю війну і потрапив під обстріли на сході і лежав в шпиталі, так, і я йому кажу, що давай, може, трошки пригальмуй, тому що треба поберегтися. Він сказав, та ні, головне, щоб мама не знала.
10 жовтня минулого року росіяни обстріляли і рідний університет Дениса. Тоді у жовтому корпусі повилітали вікна, уламками посікло стіни та аудиторії. Приміщення стали непридатними для навчання і їх на швидку руку закрили від осінніх дощів дерев'яними плитами. Як виглядав тоді корпус, видно на фотовиставці, яку розмістили у холі університету.
Повилітали вікна, двері, стеля попадала, стіни порушилися. Ну, шкода, звичайно, шкода, тому що це пам'ятка архітектури. Але, дякувати Богу і людям добрим, вдалося його відбудувати.
До відновлення кафедри східних мов долучились і батьки Дениса. Марія та Геннадій вирішили підтримати улюблений виш сина та вшанувати його пам'ять. Заснували іменну стипендію Дениса Антіпова для 10 найкращих студентів, які вивчають корейську мову.
Він казав, каже, мама, вони пережили корейський народ такі самі втрати, таку ж саму біль, як і наша Україна. Це вшанування, це його боротьба.
Він жив цим життям, він жив життям держави, він жив життям університету.
Денис завжди мав активну життєву позицію, не відсиджувався осторонь та змінював свою країну, за яку і загинув у неповні 33 роки.
Метою українських патріотів не має бути загинути за нашу державу, а зробити так, щоб якомога більше москальських окупантів здохло за свою. Але якщо буде потреба, то душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Слава Україні!